Передача авто – це звична, але щоразу емоційна подія. Шість реанімобілів, бус для поранених та два легкових вирушать до бригад, що тримають оборону. Частину авто готували до передачі понад місяць. Техніка повністю укомплектована, заправлена і готова до служби.
Наразі автомобіль буде виконувати задачі вблизь Л Б З для вторичної евакуації і стабілізації поранених бійців.
Уже сотні машин було передано на передову від початку повномасштабного вторгнення. Але волонтери кажуть, потреби не зменшуються. Кожен реанімобіль – це шанс врятувати життя. Кожний бус – це підтримка наших оборонців.
Наші звичайні українці, які мешкають в Англії, вони підтримують так само З С У, вони так само переживають, іноді бувають, дзвонять, м, допомагають, ну, по мірі можливості, чим можуть. Але ж саме основні такі донати – це автомобілі, які зараз, от у нас це вже другий автомобіль. Перший він вже був теж пікап, ось, і він зараз використовується за призначенням і вже, в общем-то, как би, дуже, дуже, дуже до місця і дуже до, ну, до наш, нашому підрозділі дуже, ну, потрібний.
Кожен автомобіль перед передачею проходить ретельну підготовку. Реанімобілі обладнані ношами, аптечками, кисневими балонами та базовим медичним оснащенням. У спеціалізованому бусі все для перевезення поранених або людей з інвалідністю. Фіксатори, ремені безпеки, адаптоване сидіння. У легковиках посилена підвіска, нові акумулятори та запасні шини. Волонтери дбають, аби на передову надходила не просто техніка, а готові до роботи машини.
Автомобіль дуже гарний, дуже багато місця, є, є де як і помощь оказати, і хворого покласти, пораненого. Багато місця, підсвітки є. Все остальне ми доложимо, прикладемо руки, зусилля, щоб бійцям було зручніше і для, до перемоги разом. Бажаю всім здоров'я. Дякую дуже за автомобілі.
Фонд «Волонтери Поділля» вже вкотре доводить – тил – це сила. І допоки тут, у мирних містах, не втомлюються допомагати, там, на передовій, не втомлюються тримати стрій. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».